Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мабуть, ви вже звернули увагу, ті, які постійно дивляться мій YouTube канал, що на ньому після ваших коментів з'являються не позначені ніяким аккаунтом у рамках коментарі. Так, до ваших коментів ще коменти. Так. І це роблю, звичайно, не я, тому що там би був би я зображений, так, аби це я робив. Це робить штучний інтелект або ШІ. І я хочу звернути вашу увагу на те, що менше звертайте увагу на те, що він там коментує. Тому що це ще один напрямок інформаційної війни. Використання штучного інтелекту українського, точніше, україномовного штучного інтелекту, який відпрацьовує на деяких YouTube каналах, так, ну, не тільки українських, але й інших, але у нас це україномовні канали. І ще він чіпляється до тих каналів, де, ну, скажімо так, спікер використовує українську мову літературну, так. І навіть каже не «да», яке поширене в Україні, а каже «так», як це літературною українською мовою. Так, вельмишановні пані та панове. І, звичайно, що він тут у мене поселився, <laughs> де на якому відео більше, на якому відео менше. Але я хочу ще раз звернути вашу увагу на те, що ви на ці коментарі не звертайте увагу, тому що це інформаційна війна.
Там є різні штучні інтелекти. Один із них і схоже, що у мене поселився інтелект Елона Маска, так, завданням якого є, ну, дискредитувати, скажімо так, правдиві повідомлення про всю цю команду. Тому там і з'являються отакі. Він, ну, штучний інтелект уже освоює мій полтавський гумор і сарказм, так, і інші такі речі, які раніше не були йому підвладними. Так, це просто були тупі відповіді. Тому що, ну, зараз і переклади відбуваються доволі точні, наприклад, з української на англійську мову. Ви можете перекласти там свій роман чи оповідання, чи ще що-небудь з допомогою штучного інтелекту. Тому що він просто на очах вчиться. Так, вчиться. І ваші коменти цьому сприяють, і мої виступи сприяють, і не тільки мої, звичайно. Так, для того, щоб цей штучний інтелект ну, почав розуміти нюанси людської мови. І він уже це розуміє. Так. Просто беремо переклад, і ми бачимо вже, що якщо раніше це було тупе дослівне переклад, тупий дослівний, який часто густо не відображав якихось там нюансів, то зараз уже відображаються нюанси. Чому? Та тому що штучний інтелект на нас, в тому числі у українцях, тренується.